Всім доброго та головне мирного дня. Сьогодні в нас тринадцяте жовтня. Погода чудова, трішки прохолодна, але чудова для осінньої пори. Може, ще буде бабине літо. Квіти ще радують, тому хочеться кожного дня пройтися, полюбуватися ними, їхньою такою гарною, гарною пістрявістю. Особливо зараз гарно ще краще виглядає барвіночок. Ви подивіться на його листочки. Ну вони неймовірні. Бачите, який гарненький. Я його тут підстригала, щоб він не ріс на доріжечку, а він все рівно росте. В цьому році йому сподобалося. Дивіться, які новенькі на ньому пагіни. Оце такі величенькі, такі. Не скажеш, що цей барвінок, правда? Але це він. Що йому так? Чи щось сподобалося йому? Він в мене все поганенько, поганенько наростав, а в цьому році він неймовірний. Ну, неймовірний. Другого немає слова. Навіть забив самшитика. Отакий красень. Бачите, і листя є повністю біле, варіагатне. Буду сподіватися, що в наступному році також буде багато такого білого. Мені особливо сподобалося, що стало дуже багато білого листя. Раніше в нього була така розмалівка, а тепер він ось такий. Ось такі, дивіться, які в нього шикарні, ну другого немає слова. Ось оце його підстригла, і оце він буквально за місяць, напевно. Ось оцей пагін, дивіться, наростив. Отакі. Не знаю, звісно, сорту, але квітне також великими фіолетовими квітами навесні. А зараз ось такий він неймовірненький. В діаметрі, мабуть, півтора метра цей кущик. А тут я ось літочком відсадила маленький пагінець. І оце за літо, ще ж я його, бачите, попідстригала, щоб він був кругленький. Ось отак виглядає.
Тут у мене він також поплівся, гілочки довгенькі. Хочу, щоб отак він тут в мене ріс. Адже мені він в цьому году сподобався, в цьому році. Адже дивіться, як виглядає барвінок і як виглядає бересклет. Ну, це вже не так гарно, скажіть, в порівнянні з барвіночком. Ще квітують айстри морозці. Дивіться, які гарненькі, яскраві. Рудбекія простенька ціла і целозія. В неї зараз таке чудове червоне також листя, як і самі квіти. Також гарно виглядає після дощиків. І зараз я вам покажу, як виглядають бересклет же, здається. Так, бересклет. Дивіться, змінив своє листя. Він був такий якось варіагатна снить тут в мене. І ці, вони були одного кольору. А тепер, після холодів, він з корою, бачите, став одного кольору. І таке листя також різнобарвне, якесь аж не трьохколірне, а більше. Тому мені зараз він більше подобається, ніж він був все літечко. З таким листям. І другий в мене є сорт бересклету. Ось тут. В нього було листячко зелене з жовтим. А тепер, дивіться, також розфарбувався в червоний колір. Не тільки гілочки червоні, але і листячко. Тому також гарно, бачите, виглядає осени. Я його звідси хочу пересадити, бо він щось тут майже не наростає. Бо тут коріння з черешні, і йому, напевно, не подобається. Так різнобарвно. Ще вам покажу, квітує в мене великогілкова хризантема, але я забула, не підв'язала її. І ось так вона поникла. Шкода, звісно, що я її не підв'язала. Якось я про неї, бачите, й забула. Ось така вона тут.
Чудова. Вона тут у мене проростає в тіні, тому, мабуть, також її треба в наступному році пересадити, бо їй тут зовсім щось не подобається, і вона якась така не дуже, бачите, пагони тоненькі, і вона сама не тримається. Ось така. Так, підемо далі моїм садом. Покажу, що ще в мене квітує. Адже жовтень, дякувати, що не було морозів. Ще квітують трояндочки. Ось так зараз виглядає ялиночка хупсі. Її треба підв'язувати, бо в неї стовбурець не хоче рости рівнесенько. Ось така блакитна красуня. Вже не дочекаюся, щоб вона вже хоча б була півтора метра в висоту. Ось потрішечку починають заквітати мультифлори. Першу я вам по цю показувала, як квітне. Ось буде червона квітнути і ще якісь. Це ще я купляла набірчик. Тому начебто різненькі вони. А це чи біла буде там? Ну, сподіваюсь, не буде морозів і побачимо її квітування. Ще в мене є така моя хризантемка. Вона вже в мене давненько. В тому році вона не встигла заквітувати. У нас були морози, а в цьому році встигла. Вона завжди ось така невисоченька, отака, немов ромашка. Також причудово виглядає. Я люблю квіти білого, жовтого кольору. Ну, по моїх квітах, напевне, ви й бачите, які мені подобаються. Адже і жоржинки в мене всі тільки жовтого кольору, ось такого лимонного. Дуже яскраві, гарненькі. Також я їх підв'язувала, а так як у нас то вітри великі, щось вони в цьому році не дуже гарно виглядають. Зато завжди виглядають. Це календула.
Тому полюбуємося жоржинами, бо говорять, що на Україну йдуть похолодання, а так хочеться помилуватися ще такою їхньою красою, таким кольором. Озерце наше ось так зараз виглядає. Садок ще яскравий. І на сьогодні ось так ще виглядають наші томати. Так, я всі не обірвала, подумала, що ще ж тепло. І тому дивіться, дванадцяте жовтня у нас ще ростуть томатики, сливки. Сьогодні зберу десь піліші. Ось я залишила тут трішки таких. І бачите, ще ростуть. Хочу зробити експеримент, не виривати їх ще, хай ще ростуть. Подивимося, до якого числа у нас ще будуть томатики. Ну, звісно, якщо не буде морозів. Тому дякую, що прогулялися з нами, нашим садочком. Так. Ах ти. Тоторо також радий всіх вітати. Так, Тоторо? Що ти? <laughs> Ах ти, Тоторо. Вийшов тільки, спав на ліжечку, так? Вийшов хоч подивитися, що в нас робиться. А в нас гудуть, всі орять огороди, хто ріже дерева, хто чине дахи, адже передають дощі, холод. Всі готуються до зими, поки ще гарна погода. Стараються всі підготуватися, адже хто знає, що нас чекає взимку. Так? Тому всім тихого та гарного дня. І дякуємо вам, Тоторо. Так, Тоторо? Каже, дякуємо вам за перегляд.
До нових зустрічей! А нам тут з Тоторо весело. Так, Тоторо? Бігає. Ось так. <laughs> Що? Ти білка? Чи заєць? Ой, Тоторо. Покажи, як ти бігаєш тут. Ах ти, Тоторо. Іди сюди. Іди сюди. Ах. Гарно на природі котика. Гарна погода, тому гуляємо.